Доброго ранку, шановна спільнота! Запрошую першокласників на урок навчання грамоти. Дістаємо свої букварики. Тема нашого уроку – закріплення звукових значень вивчених букв. Текст «Річка Черемош». Вже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав. Тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаймо. А почнемо ми наш урок і роботу з артикуляційних вправ для того, щоб підготувати наш артикуляційний апарат, правильно та красиво вимовляти всі звуки та читати. І перша вправа – годинник. Пригадали? Друга вправа – хом'ячок. Третя вправа – гребінець. Розчесуємо язичок зубками. Гарний урок, можна язика показувати навіть дорослим. Ну а зараз попрацюємо з чистомовкою, повторюйте по рядочку за мною. Чу, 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 всім спечу, по калачу. Ча, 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 відкуси калача. Че, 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 мама калачі пече. Чи, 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 дочці печиво спечи. Сьогодні на уроці, діти, ми будемо закріплювати звукові значення вивчених букв. Ознайомимось зі складовими таблицями, удосконалюватимемо навички звукоскладового аналізу слів, а також розвиватимемо вміння розуміти прослуханий текст. А ось і складова табличка. Зараз ми з вами разом прочитаємо рядочки цієї складової таблички, а потім поставте відео на паузу та прочитайте мамі стовпчики цієї складової таблиці. Починаємо. Ска, бро, тру, сне, пкі, вне, здо, при, смі, вки, тру, сто.
Сті, бла, вно, кра, вки, ква. Тру, сні, при, сту, чка, тку. Зна, жде, зва, пкі, нко, три. Сне, кру, бре, ско, зне, нкі. Ну а зараз попрацюємо зі звукоскладовими моделями слів. Бачимо чотири моделі. Хто у нас з'явився на малюночку? Це синичка. Синичка. Шукаємо модель трискладову. Ось вона правильно. Перевіримо. С, И, Н, И, Ч, К, А. Вірно. А це черепаха. Черепаха. Легко знайти. В нас одна чотирискладова модель. Перевіримо. Ч, Е, Р, Е, П, А, Х, А. А це хто такий? А це черв'як. Черв'як. Два склади. Але який же нам підійде? Чи ця модель, чи ця? Ну, давайте перевіримо цю. Ч, Е, Р, В. Далі як, Й, А, К. Правильно. І залишилася чайка. Перевіряємо. Ч, А, Й завжди м'який звук. К, А. Ну, а зараз щоденні 5. Слухаю і розумію. Влаштовуйтесь зручненько та слухайте уважненько. Читатимемо текст «Річка Черемош». Спочатку слухайте. Річка Черемош. Ви бачите її на малюнку. У Карпатах красиве все. І чарівні гори, і зелені полонини, і ліси, і овечі отари, і гірські потічки.
Та річка Черемош особлива. Вона окраса Карпат, одна з найбільших гірських річок. Вона утворена двома річками – Чорним Черемошем і Білим Черемошем. Річка бере свій початок у горах, де дуже стрімкі схили, тому Черемош там звивистий і тече дуже швидко. А коли річка спустилась у долину, то тут вона тече вже значно повільніше. Але ось Черемош знову завернув крутими берегами. А от і водоспад. Береги Черемоша вкриті лісами, а високо над лісом полонини. На полонинах здавна вівчарі випасали овечок і робили смачний овечий сир. У лісі багато ожини, малини, грибів. Хіба не чудові наші Карпати? Отже, сподіваюсь, що ви слухали уважно та зможемо все ж таки доповнити ромашку пелюстками та дати відповіді на запитання. Про що йдеться у тексті? Про річку. Чому річка Черемош тече дуже швидко? Вибачте. А чим вкриті береги Черемоша? Чим чудові наші Карпати? Уявіть, що стоїте на березі річки Черемош. Що ви бачите? Кому б ви запропонували відвідати Карпати? Сподіваюсь, що на всі питання ви відповіли, але якщо ні, то треба просто ще раз прочитати цей текст. Продовжуємо. Гра «Так чи ні». Річка Черемош – окраса Карпат. У лісах водяться леви та тигри. На полонинах вівчарі випасають овечок. Високо над лісом полонини.
Черемош – це гірська річка. У лісі багато малини, ожини, грибів. Річка Черемош бере свій початок у пустелі. Ну а зараз підготуйтеся читати самостійно. Читаємо швидко. Готові? Починаємо. Черемош. Чудові. Початок. Річка. Гриби. Водоспад. Береги. Чорний. Гірський. Зараз треба прочитати текст ланцюжком. Для цього поставте відео на паузу, відкрийте сторінку 32 вашого букварика та почитайте з мамою, чергуючи речення. Перше речення ти, друге речення мама, третє ти, четверте мама. І так увесь текст. Ну а зараз вправа «Заверши речення». У Карпатах красиве все. Що саме? Вона окраса Карпат. Одна річка бере свій початок, а коли річка спустилась у долину, то тут. Але ось Черемош знову завернув. На полонинах здавна вівчарі випасали. Що ж, оберіть, будь ласка, корінець імбирю, тобто емотикон, який відповідає настрою в кінці уроку. Чи з усім впорались? Тоді цей дуже втомився. Тоді оцей. Все було легко та просто. Або чекаю на наступний урок, або було складно та нічого не зрозуміло. Сподіваюсь, що так не було. Ну що ж, зараз фізкульт, хвилинка. Починаємо.
Welcome to Tabata. Are you ready? 5, 4, 3, 2, 1, go!
Three, two, one, break. Three, two, one, go! Three, two, one, break. Three, two, one, go! Three, two, one, break. Three, two, one, go! Three, two, one, break.
Дякую вам, дітки, за увагу. Продовжіть, будь ласка, фізкульт-хвилинку самостійно, а я прощаюся з вами до наступного уроку.